Фільми та телебачення можуть домінувати в сезоні нагородження, але музика нарешті отримала свій момент в неділю. Цьогорічна церемонія вручення нагород GRAMMY зібрала найяскравіших зірок музичної індустрії на найбільшому музичному вечорі. Вечір, який вів Тревор Ноа, був сповнений веселих моментів і неймовірних виступів від артистів, які відкривали шоу і виступали наживо. Пропоную вашій увазі найбільш пам'ятні музичні моменти недільного концерту, що запам'яталися надовго. Всім привіт! Ви на каналі Балакучий Олень. Мене звати Хелен, і сьогодні ми поговоримо про найяскравіші моменти Греммі та найкращі виступи вечора. Кім Петрас творить історію. 30-річна співачка забрала додому трофей після того, як їхній з Семом Смітом хіт «Unholy» переміг у номінації «Найкращий поп-дует» – груповий виступ. А Петрас стала першою трансгендерною жінкою, яка виграла премію Греммі в історії. Після бурхливих овацій Сміт надав Петрас сцену, щоб вона прийняла Греммі і виголосила потужну промову. Сем люб'язно попросив мене прийняти цю нагороду, тому що я перша трансгендерна жінка, яка отримала цю нагороду, сказала вона, викликавши рев натовпу. Я просто хочу подякувати всім неймовірним трансгендерам, легендам до мене, які вибили ці двері для мене, щоб я могла бути тут сьогодні ввечері. Особливо Софі, моїй подрузі, яка померла 2 роки тому, яка сказала мені, що станеться, і завжди вірила в мене. Для Бейонсі це був важливий вечір, але він був сповнений несподіваних перешкод. Ікона потрапила в затор, через що запізнилась на шоу, але це не означало, що вона пропустить свій перший великий виграш. Однак, коли вона все ж влаштувалась за своїм столиком, Ной зупинив весь концерт, щоб переконатись, що їй вручили її Греммі. Я був шокований, коли дізнався, що вас можуть зупинити затори на дорогах. Я думав, що ви подорожуєте крізь простір і час, пожартував Ноа. Але я радий, що ви можете бути тут з нами зараз. Пізніше ввечері Бйонсі увійшла в історію Греммі, встановивши рекорд за кількістю перемог на церемонії – 32, що вражає. Як заявив Ноа після перемоги, тепер вона є рекордсменом за кількістю перемог на Греммі за всю історію.
Тейлор Свіфт і колишній Гаррі Стайлз воз'єднуються на церемонії Греммі 2023. Тейлор Свіфт і Гаррі Стайлз воз'єднались на 65-й щорічній церемонії вручення премії Греммі цю неділю, що була. Свіфт сфотографували, коли вона підходила до Стайлза під час виконання Стівом Лейслі пісні «Bad Habit», де вони розмовляли. Джерело повідомило, що пара виглядала дуже дружньо, додавши, що Свіфт поплескала Стайлза по плечу, перш ніж повернутися на своє місце після швидкої розмови. Раніше ввечері Свіфт стоячи аплодувала Стайлзу після його перемоги в номінації «Кращий вокальний поп-альбом» за альбом Harry's House. Як пам'ятають шанувальники, 33-річна Свіфт і Стайлз зустрічалися недовго, з жовтня 2012 по січень 2013. Хоча їхній роман був коротким, ходили чутки, що колишній учасник One Direction став натхненником кількох пісень співака з альбому Anti-Hero. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та не забувайте про дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Також підписуйтесь на мій Instagram та Telegram. Буду рада бачити вас і там. А якщо хочете мене підтримати у розвитку каналу, в описі є посилання на банку Монобанка. Буду вдячна кожному, хто приєднається. Гаррі Стайлз каже, що в альбомі року Греммі немає найкращого в музиці, що засмутило Греммі. Ще одне засмучення на Греммі. Гаррі Стайлз отримав головну нагороду Греммі в неділю ввечері, перемігши в номінації «Альбом року» за альбом Harry's House, випередивши фаворитів Бейонсі та Адель. Бажана нагорода «Альбом року» стала для 29-річного англійського співака другою Греммі за вечір, після перемоги в номінації «Найкращий поп-вокальний альбом». Тепер він має 3 Греммі, включаючи першу, отриману у 2021 році за пісню «Watermelon Sugar» у номінації «Найкраще сольне поп-виконання». «Лайно, ну лайно», сказав Стайлз, коли вперше підійшов до мікрофону, який був підданий цензурі під час трансляції на CBS. «Я був дуже натхненний кожним артистом в цій категорії зі мною. У різні моменти свого життя я слухав кожного з цієї категорії, коли залишався наодинці. І я думаю, що в такі ночі, як сьогоднішня, для нас дуже важливо пам'ятати, що в музиці не існує такого поняття, як найкращий», сказав він, піднімаючись на сцену, щоб отримати Греммі. «Я не думаю, що хтось із них сидить у студії і думає, приймаючи рішення на основі того, що принесе нам одну із перемог», продовжив він.
Приголомшений досягненням. Це дуже, дуже люб'язно, я дуже-дуже вдячний. Таке не часто трапляється з такими людьми, як я. І це дуже приємно. Дуже-дуже вам дякую. Ще більше дуже, не знаю, скільки він міг там сказати, але сказав. Цього року Стайлз був номінований на 6 премій Греммі, вигравши дві з них за альбом Harry's House, альбом року та найкращий вокальний поп-альбом. Він також був номінований у категоріях «Запис року», «Пісня року», «Найкраще сольне поп-виконання» і «Найкраще музичне відео» за пісню «As It Was». Не забувайте донатити на ЗСУ. В описі є посилання на фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули. Адже завдяки нашим героям я можу створювати цей контент, а ви переглядати. Сем Сміт та Кім Петрас. Bring the Heat. Сем Сміт і Кім Петрас не розчарували, коли разом вийшли на сцену на церемонії вручення премії Греммі, щоб виконати свій хіт Unholy, який приніс їм обом перемогу в номінації «Найкращий поп-дует». Груповий виступ. Сміт розпочав виступ на центральній сцені під яскравим червоним світлом, а танцюристи кружляли навколо них. На головній сцені на задньому плані спалахувало полум'я, в той час як Петрас видавала свій потужний вокал, сидячи в клітці. Потім Сміт одягнув капелюх з рогами диявола, командуючи центральною сценою з трохи диявольським шармом і червоною тростиною, поки камера їздила туди-сюди між парою протягом усього спекотного дуету. Бенніфер. Дженніфер Лопес і Бен Аффлек перетворили Греммі на вечір побачень. Молодята виглядали комфортно і затишно, поки святкували одну з найбільших ночей в музичній індустрії. Тревор Ной. Тревор Ной приносить сміх. Адель здобула перемогу в номінації «Найкраще сольне поп-виконання» за пісню «Easy on Me» на церемонії вручення премії Греммі, але її промова змусила нас плакати і сміятися, коли вона кричала своєму синові Анджело і своєму бойфренду Річу Полу. Однак один з найважливіших моментів вечора настав наприкінці монологу, коли Тревор Ной підійшов до Адель і пояснив: «Це одна з найдивніших речей, які я дізнався. Людина, з якою Адель завжди хотіла познайомитися, але ніколи не зустрічалася. Це Дуейн Джонс. Ви ніколи не зустрічалися з ним? А потім я дізнався, що він також є вашим великим шанувальником. І сьогодні у мене тут немає Дуейна Джонсона, але є дехто на ім'я Скеля», сказав Ной, коли Джонсон підійшов до неї, сяючи. «Адель, познайомся зі Скелею. Скеля, познайомся з Адель. Вперше в житті».
Найбільший музичний вечір пройшов доволі цікаво. Старі закохані пообнімалися, Адель зустріла людину, яку хотіла давно побачити, та Сем Сміт виступив в доволі цікавому образі. Пишіть у коментарях, що вам здалось найцікавішим. Буде цікаво почитати. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Що робила? Панорамувала другою... Чому другою? Чому другою? Бен Аффлек. Випердивши. Угу.